На Полтавщині стартував конкурс «Шкільний громадський бюджет 2025». Подати свій проєкт можна на сайті «Смарт-регіон» до 22 жовтня.
Школярі від 14 років можуть подавати проекти, теж заручившись підтримкою місцевої влади, для того, щоб в певній мірі задовольнити свої ж власні потреби, які існують під час навчального процесу в школі. Така історія, яка зараз працює тільки в Полтавській області. В принципі, ми були першими, залишаємося єдиними, хто розвиває громадські бюджети в рамках цілого регіону. Це абсолютно чесне голосування, яке йде через ідентифікатори, через Дію, через ID-банкінг. Тобто ми абсолютно відійшли від паперових носіїв.
У цьому році на програму передбачено 6 мільйонів гривень з обласного бюджету. Ще половину коштів додадуть територіальні громади. Сума одного проєкту становитиме приблизно 500-600 тисяч гривень. У Решетилівській громаді вже є приклади реалізованих учнівських ініціатив – STEM-лабораторія, спортклаб та інші.